Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам свій весняний гардероб. Не усі речі, звичайно, я можу віднести до категорії весняних, тому що речі, в яких великий склад вовни або якісь мега оверсайз светри, все ж таки я їх відношу до зимових речей. А в цьому відео я буду показувати вам речі із напівбавовни, з акрилової пряжі, з різних комбінацій, але це все ж таки будуть або ажури якісь, які точно не взимку я одягаю, а вже весною. Буде два кардігана, а також дуже багато джемперів. Один з цих джемперочків я покажу вам, але я його не в'язала. Я його одягала в деяких відео, і він в'язаний, але покупний. І вам він дуже сподобався, тому заради натхнення я його також вам сьогодні покажу. Якщо вам подобається такого плану відео, будь ласка, підтримайте вподобайкою, напишіть коментар і взагалі перевірте, чи підписані ви на мій канал, тому що на моєму каналі всі надихаємося і в'яжемо разом. Я не буду, звичайно, попетельно в цьому відео розповідати про кожен із виробів, але основне, що я хочу вам повідомити, це, по-перше, показати модель, її задумку. По-друге, я, якщо буду пам'ятати, буду казати, з якої пряжі вив'язана і який крой, який принцип в'язання тієї чи іншої моделі. Розпочати дане відео я хочу зі свого найулюбленішого виробу, який я просто обожнюю, найбільше я його одягаю, це джемпер «Водоспад». На моєму каналі є майстер-клас на даний виріб. До речі, якщо будуть майстер-класи, я про це вам буду казати. Він в платному доступі, тому переходьте в Телеграм, в Інстаграм, всі посилання під відео знаходяться, і знаходьте інформацію про майстер-класи, що в них є, чому ви навчитеся. Ця моделька в'язалася зі спущеним плечем знизу до гори, вив'язувалися вкорочені ряди, вписувалися ажури, також вив'язувався рукав з окатом невеличким. Тут використовувала я пряжу Alize Cotton Gold. В мене є десь відео, де я його розпочинала в'язати, тому просто процес ви також можете переглянути. В'язала я спицями номер 4, а використовувала ось ці всі вив'язування резиночок, начебто спицями 2,5. Також в цьому джемпері в мене є китлівка, сама справжня китлівка, але вона виглядає дуже гарно, достойно, вона не надто широка, вона не надто вузька.
Мені дуже подобається те, як я поєднала і ажур, і трішки коси. Взагалі, моя любов то ажури. Також вив'язувала рукав. Рукав вив'язувала навмисно довгий, такий трішки він в мене взагалі цей джемпер оверсайз, і з подовженим рукавчиком виглядає дуже стильно, сучасно, на мене звертають увагу люди, повірте мені, я помічала. Також тут є вив'язування зовсім невеличкої проймочки, начебто так, начебто в'язала я, але вона зовсім невелика. І також вив'язувала я рукав просто лицьовою гладдю і зшивала. Рукав не в'язала по колу, а робила шов. Але я зовсім не боюся швів, тому що я багато виробів вже в'язала, я вже знаю, як це робити, як це робити охайно і на що треба звернути увагу. Тому всі поради завжди в майстер-класах своїм досвідом я ділюся. Як ви бачите, ось тут в мене стик візерунків, все чудово сходиться, начебто використовувала метод трьох спиць. Я його дуже люблю, він дає і стабільність шву плечовому, і в той же час виглядає охайно. Ну, а спинку даного виробу я відв'язала ось тут по центру просто лицевою гладдю. Ну, по-перше, виглядає більш гармонічно. По-друге, менше просвічує білизна. По-третє, як ви бачите, з рукавчиком все воно продумано. Така моделька. І взагалі мені дуже подобається саме цей колір, тому він такий начебто джинсовий, підходить дуже класно, з джинсами виглядає. Хоча це, можливо, вам здається банально, але ну, просто суперська модель і кольорова гама, ось саме Alize Cotton Gold, вона дуже велика, тому можна по майстер-класу спокійно придбати саме цю пряжу і в'язати. В усіх моїх майстер-класах є розрахунки, по яким ви можете в'язати дані вироби на будь-який розмір. Наступний виріб – це моя новиночка. За Светр, який я зв'язала нещодавно, і не дивлячись на те, що у складі є половина вовни, тобто 50% вовни, 50% акрил, це пряжа Merino Deluxe 50 від фірми Yarnart. Не дивлячись ні на що, я все одно відношу цей светр до весняних виробів, тому що тут, по-перше, є елемент, це не ажур, це рвань, але все одно воно продувається, це зрозуміло, і це вкорочена модель. Подивіться, тому під якусь типу кожаної куртки або піджака, або щось таке можна його легко одягати, дуже комфортно. Пряжа чудово тримає форму, за рахунок цього ось тут резиночка, де потрібно, повністю прилягає. Техніка, в якій я в'язала, це реглан погон, і починаючи з горловини, вже, як ви бачите, він вив'язується резинкою 2х2. Основна ж тут резинка 4х2. І ось тут починає вив'язуватись візерунок ось таким В-способом. І так само він припиняє своє існування В, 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 В. <laughs> Ви зрозуміли. Також я вив'язувала росток, як ви бачите, є і по спині, і попереду вив'язаний росток. Звичайно, немає ніяких кетлівок, тому що це все плавно переходить від горловини в основне полотно. Рукав я вив'язала лицевою гладдю, але низ все одно зробила ось цією широкою резинкою. Не 2х2, а резинкою 4х2. Рукав я робила вже без запасу, чисто, щоб він прилягав. Тобто це модель, це ідеальна посадка реглану погону. Якщо хочете навчитися в'язати реглан погон, росток реглан погону, розраховувати його, то я вас запрошую придбати даний майстер-клас. Переходимо до наступного виробу. Наступний виріб – це абсолютно, скажімо так, весняно-літній виріб. Тут є і вовна, і бавовна, і акрил. Тобто 100% весняна річ. При цьому застосовуємо ажур. Ажурна доріжка, як ви бачите, ось тут. Дуже гарно вписується, засвічує зовсім. Будуть фотографії, дівчатка. Засвічує. Ось така асиметрична модель. Мені захотілося після вив'язування того джемперу водоспад, такі більш класика, симетрія. Мені захотілося чогось побалуватися, <laughs> захотілося такої гри з візерунками, але багато їх вже я не хотіла. Тому застосувала більш складний візерунок, хоча, чесно, він в'яжеться дуже просто. Схему я зробила настільки простою, взагалі це японський візерунок, але я його переробила, спростила і випустила в світ у вигляді майстер-класу на такий джемперочок. Я не вив'язувала тут широкої резинки, тобто взагалі в цьому джемпері дуже охайна така обробка всіх крайов.
Дуже охайно обробила края даного джемперу. Тут, як ви бачите, у вигляді рулика. Шов по рукаву є, рукав звужується і він в'язався не по колу. Ну, взагалі можна в'язати по колу, але в цій моделі я захотіла також в'язати прямим поворотним в'язанням. Тут вив'язувалась по типу літучої миші модель, тому немає окату по рукаву. Ось цей візерунок, до речі, джемпер називається «Роса» і на нього є також в мене платний майстер-клас. Також ось тут в мене метод трьох спиць, якщо я не помиляюся, вив'язувала, покажу вам, і вписувала цей візерунок. Він вписується не надто просто, тому що тут змінюється кількість петель кожних два ряда. І тому було досить складно слідкувати за тим, щоб ніде ця петля не збавилася, і в мене вийшло на однакову кількість петель, ось тут по плечам, для того, щоб потім зшити. Це було не надто просто, я вам чесно скажу, але ми впоралися, готова модель є, виріз є, і по плечу продовжується також візерунок. По спиночці в мене відв'язана ось така також стрічка із ажуру, а тут в мене йде краплинки роси начебто. Мені дуже подобається ця модель. Пряжу я використовувала Alize Lana Cotton. Мені ця пряжа взагалі подобається у в'язанні, вона не розслаюється, вона в'яжеться досить просто, легко, але в неї є такий мінус, вона не дуже приємна на дотик. Якщо обирати Cotton Gold і Lana Cotton, то однозначно Cotton Gold. Також до цієї моделі я вив'язала ось такий пояс, також показала, як він вив'язується, якої довжини, начебто сказала. І я його іноді зав'язую, коли одягаю, мені подобається, що тоді образ стає більш такий ніжний і жіночий. Тобто, коли я не одягаю цей поясочок, то можна одягати з джинсами і кросівками, дуже добре виглядає. Коли я одягаю ось цей поясочок, то можна одягати якісь туфельки і виглядає дуже жіночно і зовсім інший образ. Показую вам іще один із останніх виробів, який я в'язала вже в цьому 24-му році, але він також є в мене одним із най-найулюбленіших. По-перше, через те, що він дуже зручний. Цей джемпер я в'язала в техніці реглан-погон. Погон в мене також вив'язується ажуром, який переходить Подивіться, сюди переходить ось так дуже гарно, потрошку-потрошку додається до рукавчика петлі і вив'язується ось така сіточка. Мені здається, що тут дуже добре виглядає те, що я використовувала пряжу з ангорою. Це китайська ангора, тут лише 30% ангори і нейлон, все 70% нейлону. Пряжа вона зовсім трішки поколює, але буквально перших 5 хвилин, як ви одягли. Якщо йдеш на двір, взагалі воно перестає поколювати і забуваєш, що тебе щось поколювало. Я вив'язувала тут резиночку, рукавчик в'язався повністю по колу. Не дивлячись на те, що в цьому візерунку є подвійний накид, я придумала спосіб, як в'язати його по колу, щоб було просто легко і не збиватися. В'язала способом Magic Loop. Реглан погон, але цей вже варіант реглан погону з свободою крою. Тобто він вже більш вільний такий, можна зробити дуже вільний, можна зробити з досить великою цією лінією погону. В принципі, майстер-клас є на цей джемпер. Джемпер називається «Ласка». Також в інстаграмі, в телеграмі є уся інформація про даний виріб. Він виглядає дуже начебто просто, але ефектно. Горловину я спочатку не знала, як обробити, тому робила тимчасовий набірний край, а вже потім вив'язувала резиночку і робила ось такий зовсім невеличкий рулик. Закривала спицями. І так само рулик я зробила по низу виробу, а рукавчик вже робила без рулика, просто резинка і закриття. Рукав також іде на звуження, але зовсім трішки. Зовсім трішки. Не робила його сильно, тому що модель трішки оверсайз і він не сильно звужується, даний рукавчик. Ця моделька дуже великою популярністю користується, вже навіть є готова робота по майстер-класу, хоча я тільки-тільки нещодавно в квітні в мене купили і вже зв'язали даний виріб. Я дуже рада, мої майстер-класи, дівчата в'яжуть, ну, жодних питань, чесно, не виникає, ніхто не задає, значить, я так розумію, все зрозуміло, лише присилають готові роботи. Дуже дякую усім, хто шле мені готові роботи по моїм майстер-класам. Просто надихаюсь і потім в'яжу без зупину. Хотіла вже показати іншу модельку, але також хочу зазначити, що вив'язувала тут поглиблення попереду і росток по спиночці. Подивіться, округла горловинка, в мене зовсім немає ніяких пузирів, ось тут складок і так далі.
Що по тілу я в'язала джемпер реглан погон, що цей варіант реглан погону, все повністю ідеально сідає, не дивлячись на те, як ви там руками вгору вниз робите, вив'язування ростку і поглиблення по спиночці. Наступна готова робота моя – це кардиган-забаганка. Також його називали дівчата баліро, можна і так сказати баліро, як вам завгодно. Я називаю вкорочений кардиган, тому що в мене є на нього майстер-клас, і в принципі я пропоную зв'язати будь-якої довжини даний виріб, тому що всі елементи, які потрібні для його в'язання, є в майстер-класі. Це вив'язування кетлівки, яка різниця буде у вас більше петель, ви так само її вив'язуєте. Вив'язування планки, закриття планки голочкою, пряжа. Я обожнюю цю пряжу Merino Deluxe 50 від YarnArt. Розхід дуже економічний, начебто десь біля 300 грам чи навіть 200 пішло на даний виріб. Вив'язувалась ось така ефектна резинка, подивіться, вона, я, до речі, не бачила більше готових робіт, по крайній, ну, мені не попадалися саме з таким варіантом цієї резиночки. Я робила тут подовжений манжет, але можна зробити його і коротким. Ну, тобто, зрозуміло, що якщо я даю розрахунки, то ви в'яжете будь-яку довжину рукава, ви в'яжете будь-який манжет. Мені дуже хочеться повторити дану модель, але вже зробити її більш довгою, такою до середини бедра, чи як там правильно називається. Мені хотілося повторити дану модель. Можливо, колись я і повторю. Тому що майстер-клас, він дозволяє вам також в'язати будь-яку довжину. У мене немає прив'язки до щільності, беріть будь-яку пряжу і створюйте собі таку красу. Я в'язала цей кардиган з такою метою, щоб одягати сукні, тому що взимку було досить прохолодно, я полюбляю одягати сукні, а в них дуже часто рукава такі або шифонові, або якісь кружевні, і холодно, в руки холодно. Тому я чисто зв'язала для того, щоб верхню частину собі тіла зігрівати. Ось такий кардиганчик, кардиган-забаганка, а ми переходимо далі. Наступний я хочу показати вам знову таки кардиган, тому що в мене, в принципі, в гардеробі небагато кардиганів, їх лише два, і в цьому відео ви їх побачите. Другий кардиган має назву «Мелодія», він в'язався ажурними візерунками. Як ви бачите, тут ажурний візерунок переходить в плече і також він збавляється. Тут дуже цікаво використовувала я обробку ось цього краю, тому що в'язала планку, планку я пришивала, тому що мені дуже важко передавати цей колір через камеру. Він дуже яскравий, засвічує кадр. Також вив'язувала рукавчик, але рукав вже не настільки ажурний, тут лише ось такі доріжки і лицьова гладь. Я в'язала даний кардиган із бабінної пряжі Дуглас. Я її купувала в магазинчику «Пряжна лавка» в телеграм-каналі. Це вже перевірений мною магазин. Я довіряю, дівчата розмотують, наскільки потрібно складень. І мені дуже сподобалось, що я в'язала досить велике полотно, спинку перед, потім зшивала це все, і в мене дуже мало кінчиків було. Пряжа приємна на дотик, я вже точно не пам'ятаю її склад, але точно скажу, що на цьому каналі, на моєму каналі «В'яжемо на відмінно» є відео, де я розповідаю і про цей кардиган, його нюанси в'язання, і також розповідаю про майстер-клас. Майстер-клас є, вся інформація є також на моїх сторінках в соціальних мережах. Переходьте, дивіться, використовувала різні тут візеруночки, поєднання просто резинки, поєднання ажуру, кос, і це я дуже люблю. І розрізи по бокам, ось тут, і мені здається, вони дуже класно виглядають. Також демонструвала я цей кардиган на фотографіях, думаю, ви бачите різні варіанти, як його можна одягати, тому що гузики я тут не вив'язувала під них отвори, а я зробила інший варіант, я одягала з такою заколочкою і також одягала з поясом чорним. Мені дуже подобаються обидва варіанти. Наступний светр, який я вам хочу показати, ви скажете: Віка, куди светр? Весна. Тому що він відв'язаний із повністю акрилової пряжі. Це пряжа Alize Baby Best, там лише 10% бавовна і все останнє акрил. Але я дуже полюбляю дану пряжу. У мене є декілька упаковочок її, і я з великим задоволенням одягаю даний светрик, тому що він відв'язаний ажурним візерунком. Тут начебто і коси, але є і така сіточка. Я його в'язала ще до початку ведення каналу. Тут вив'язувалися додавання петель, тобто пройма іде літуча миш, і вже звідси вив'язувався дуже короткий такий рукавчик з досить довгою манжетою. Ось така горловина, її можна робити по-різному, розкладати. Я не робила прям під шию, а можна ось так розкласти, можна взагалі отак підняти і ось тут трішки призібрати, як оце модно зараз так, ну, ви зрозуміли, я, звичайно, мені незручно зараз цим займатися.
Візерунок цей я складала сама, хоча я бачила в інтернеті вже є якісь варіанти, як вив'язувати даний візерунок. Мені дуже сподобалася готова модель в інтернеті. Я створила власний візерунок, який відрізняється від тих, які були в інтернеті на той час. І я вив'язувала його згідно ширини, висоти рапорту, тому що, як ви бачите, все дуже гармонійно, можливо, ви навіть впізнали цю модель. Тут спущене плече, воно дуже-дуже спущене, і вив'язувала спинку просто лицьовою гладдю. Подивіться, це акрил, але як він лягає гарно, і цьому виробу вже дуже багато років, вже більше трьох, можливо, навіть вже 4 роки, але виглядає просто чудово. Я навіть жодного разу не знімала катишки. Ну, в мене, в принципі, багато в'язаних виробів, я не можу сказати, що я дуже їх прям одягаю часто, тому що я їх змінюю, то одне одягну, то інше одягну. На цей светр в мене немає майстер-класу, звичайно, тому що я його в'язала до ведення каналу, але показую вам для того, щоб ви надихнулися, і кажу, що якась дуже приблизна схема є в інтернеті. Також тут в мене не вив'язувалось ніякої кетлівочки, просто набирала петлі і в'язала горловину. Як ви бачите, тут вона і не потрібна, ця кетлівка. Ось такий варіант, рукав пришивний, і рукав я в'язала і також зшивала. Да, і рукав зшивний. Різними деталями, і в'язала я його спицями 3,5. Наступний виріб, який я вам хочу продемонструвати, це покупна річ. Я не присваюю собі покупні речі. Я маю на увазі, не кажу, що вони мною відв'язані, тому що дійсно це покупна річ. Зазвичай я не купую в'язані речі, бо я сама їх в'яжу. Але мені сестра моя подарувала цей джемпер, і я його з великим задоволенням одягаю. І вам він сподобався на деяких відео, де я була в ньому. Що я можу про цей виріб сказати? Він відв'язаний з такої дуже схожої, як на велюр, пряжі. Це, звичайно, якась напівбавовна, тому що в складі немає вовни, тут є бавовна і акрил. Вив'язано із дуже товстенької пряжі. Він в мене оверсайз, дана модель, і важкий. Його одягаєш на тіло і одразу відчуваєш, як наче каміння на тебе одягли. Прям дуже-дуже важкий, але подивіться, який він ефектний. Ось як виглядає візерунок, можете собі замалювати, як це все виглядає. Подвійна горловина пола. Немає тут ніяких кетлівок, вона просто пришита. І точно така сама спинка. Нічого складного в даній модельці немає, щоб її зв'язати. А єдине, що тут цікава модель японське плече. Подивіться, зараз я знаю пік, напевно, моди оцієї на японське плече.
Мені подобається, як зроблено декоративні оці убавки. Мені хочеться ще також пов'язати японське плече, але поки що мене заполонили круглі кокетки. Можливо, десь восени я також буду в'язати щось, і мені хочеться саме з оцими декоративними убавками, але сказати, що я купувала якісь майстер-класи, вчилася цьому, ні. Я лише можу подивитися на виріб і зрозуміти, як там що було зроблено. Цим буду займатися, але вже, напевно, восени. І останній виріб, який я вам покажу в цьому відео, це в'язаний мною джемпер. В'язала я його пряжею Alize Sol Ebi. Це там, де є і металік, є і паєтка. Мені дуже хотілося в'язати саме з чорного кольору. Скажу, що це було дуже непросто. Вив'язала його спицями номер 3. В'язала я даний джемпер ще до початку ведення каналу, десь 4 роки тому. І в мене був ще новонароджений Сашко, мій молодший син, і я в переривах в'язала даний виріб. Що хочу сказати цікавого про дану модель? Це те, що я поєднала лицьову гладь і поєднала ось тут такий ажур. Ажурний візерунок, його погано видно, але це сіточка, яка вив'язується з двома накидами. Дуже популярна вона в інтернеті, вона є в багатьох книжках. І також цю пряжу не дуже легко в'язати, вона розслаюється. В'язала я резиночку 1 на 1 і резинкою оздоблювала ось тут горловину. Але зараз я дещо змінила би в даній модельці. По-перше, тут в мене втачний рукав. Втачний рукав я в'язала знизу вгору і робила убавки. Я дуже полюбляю в'язати імітацію втачного рукава, але візерунок з двома накидами я мало розуміла, як його вписати. Тому все ж таки в'язала знизу вгору і вписувала, вже робила убавки, і убавками набагато легше зрозуміти, як що робити, де пров'язувати вже візерунок, де пров'язувати рапорт, а де ні. Тому це мені спростило задачу саме вив'язування знизу вгору і вшивання цього рукава. Але в мене тут деякі мінуси, це занадто глибока ось ця горловина, і вона має таку незрозумілу мені форму. Тобто, якби було ось так, мені було б комфортніше і гарніше. А я, виходить, зробила убавки і в'язала ще дуже довго висоту пройми. Ну, тобто не дорозрахувала. Ну, на той момент мені не вистачало якихось знань, можливо, досвіду, і я це не врахувала. Також мені потрібно зробити було все ж таки ширину плеча меншою. Ось тут горловинка би трішки пішла б ось так, або підтяглися хоча б плечі.
Але коли я одягаю, дуже гарно виглядає. Пряжа мені не поколюється, вона досить нормально носиться, але одягаю його, звичайно, на якісь свята, а просто так кожен день не одягаю дану річ. Але вона в мене лежить, і я про неї завжди пам'ятаю весною. Перед і спинка відв'язані лицевою гладдю, а рукавчики ажурні. На цьому я буду завершувати дане відео. Сподіваюся, ви надихнулися даними виробами. Дуже хочеться дізнатися вашу думку, які із них вам сподобалися найбільше. Також запрошую вас в свій інстаграм, телеграм, де є детальна інформація про майстер-класи, в якому вони форматі, що ви отримаєте, які знання, що там буде пров'язуватися, які схеми і так далі. Якщо вас щось зацікавило, то запрошую вас до моїх соціальних мереж. Бажаю вам усім гарного настрою і натхнення!